Блиск з бабл ті за тридцять дев'ять гривень. Я взяла в самому популярному кольорі, в ліловому, хоча ще є рожевий і бежевий. Головне тут тапіока на дні флакона. Хтось каже, що вона знизу просто намальована, а хтось, що це справжні шарики. Що ж, перевіримо. Пахне він не хімозно. Нейтральний такий запах, може якимось печивом чи солодким. Всередині дійсно кульки, я їх потім дістану, але спочатку хочеться затестити блиск на губах. Він напівпрозорий, лілового кольору майже нема, тому не принципово, який брати відтінок. Із мінусів: він залишає полоси на губах, типу як проплешини, лягає він плямами і провалюється у всі тріщинки та ранки. Ладненько, всі поняли, для чого ми тут зібралися, давайте його вскриємо і глянемо на кульки бабл ті. Я думала, він просто витече мені в стаканчик, але блиск виявився густим і тому доводиться виколупувати його паличками для суші. Вишкрубуємо потихеньку і бачимо, що це дійсно желатинові шарики, але це ж і не справжня тапіока, яку додають у бабл ті. Також я вирішила чомусь помити флакончик, не питайте для чого, бо